Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати третій розділ, який називається «Досліджую будову слова». Підготуйте, будь ласка, свої робочі зошити, ручку, олівець, лінійку. Сідаємо рівненько. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми разом з нашими друзями побуваємо в місті Яремче, а також навчимося розпізнавати спільнокореневі слова. Але перед тим, як ми почнемо працювати, давайте ж згадаємо, що таке корінь слова. Правильно, корінь слова – це спільна частина споріднених слів. А як називають споріднені слова? Спільнокореневими, правильно. А що потрібно зробити, щоб правильно виділити корінь слова? Щоб правильно виділити корінь слова, потрібно підібрати споріднене слово, так, перевіркове, для того, щоб визначити основну спільну частину. Правильно. Відкриваємо робочі зошити. Від попередньої роботи відступаємо один робочий рядочок. Якщо немає нічого написаного на сторінці і вона нова, то записуємо з нового рядочку зверху. Сьогодні у нас 30 жовтня, класна робота. Вам потрібно прописати слово Яремче розкладено на букви, повністю слово Яремче, щебетунчик, читалочка, родзинка. Поставте на паузу та запишіть, будь ласка. Тепер пропоную вам вправу словникові слова. Вам потрібно впізнати за першими літерами слово. Візьміть чернетку, поставте на паузу та визначіть, яке слово сховалось самостійно. Отже, яке слово заховалося, діти? Велосипед, правильно. Будь ласка, з нового рядочку з великої букви запишіть слово велосипед. Вам потрібно виконати звукобуквений аналіз слова. Візьміть олівчик, поставте наголос, поділіть слово на склади, побудуйте звукову модель. Після цього запишіть, скільки букв у слові, скільки звуків і скільки складів. Поставте на паузу та виконайте.
Перевірте, чи правильно ви поділили слово на склади В, Ло, Си, Пет. І куди останній наш наголос падає? На останній склад, трішки вже обмовилась та підказала. На останній склад падає наголос. Подивіться, чи таку звукову модель слова ви побудували, чи все правильно. Скажіть, скільки у слові букв? 9. Скільки звуків? Також 9. А скільки складів? 4 склади. Перевірте, будь ласка, чи все правильно. Тепер пропоную прочитати текст, але спочатку пропоную прослухати його. На березі річки Прут розташоване місто Яремче. Його окрасою є повноводний водоспад Пробій. У самому центрі міста води річки Прут з величезною силою падають униз із 8-метрової висоти. Поставте на паузу та прочитайте самостійно текст. Скажіть, про яке місто нам розповідають? Про місто Яремче. На березі якої річки розташоване це місце? Будь ласка, знайдіть у тексті речення про це та прочитайте повністю речення. Так, на березі річки Прут розташоване місто Яремче. Правильно. А який є водоспад у цьому місці? Водоспад Пробій. Правильно. Скажіть, будь ласка, яке слово виділене в цьому тексті? Слово води. Правильно. Нам потрібно знайти в цьому тексті споріднені слова до цього слова і виписати їх. Давайте спробуємо знайти споріднені або спільнокореневі слова до слова води. Назвіть, будь ласка, ті слова, які ви думаєте правильно будуть. Давайте от прочитаємо перше речення. На березі річки Прут розташовано місто Яремче. Чи є тут спільнокореневі слова до слова води? Немає. Його окрасою є повноводний водоспад Пробій. Чи є тут слова споріднені? Є. А назвіть їх. Повноводний і водоспад, правильно. У самому центрі міста води річки Прут з величезною силою впадають униз із 8-метрової висоти. Чи є тут ще такі слова? Немає. Скажіть, а який буде корінь слова у слові води і повноводний водоспад?
Вод. А чому? Від слова вода перевірочне слово, слово вода, а вод – це буде корінь слова. Правильно, спільна частина цих спільнокореневих слів. Я пропоную вам дібрати до цього слова ще якісь спільнокореневі слова, які ви можете знати, а потім я запропоную ті, які підібрала я. От, наприклад, нам потрібно записати до слова води з цього тексту повноводний та водоспад. А ще можна водяний, водойма, водний, наводнило, водоймище, водяник, водянистий. Якісь, можливо, ще слова ви все ж таки назвали ті, котрі я не записала, ви також їх можете записати. У цих словах потрібно позначити корінь, а ми визначили це який? Вод. Тобто в кожному слові, коли ви їх запишете, поставити олівчиком дужку кореня слів цих. З нового рядочку посередині записуємо вправа номер 1. Та перепишіть, будь ласка, з нового рядочку ці всі слова та позначте їхні корені. Тепер пропоную прочитати рекламний щит. Послухайте його уважно. Проведіть свій відпочинок у Яремче. Тут ви зможете відправитись в похід у гори, здійснити сплав гірською річкою, проїхатися верхом на конях, порибалити на форель, скуштувати смачні страви гуцульської кухні, придбати гарні сувеніри на згадку, покататися на гірських велосипедах і квадроциклах. Скажіть, яку інформацію про місто Яремче можна дізнатися з цього щита і яка інформація вас зацікавила найбільше? Можна прочитати прямо з рекламного щиту, поставивши на паузу. Добре. Із рекламного щита можна дізнатись про різні заходи у місті, правильно, які організовуються для відпочивальників. Це і похід у гори, і сплав гірською річкою, верхова їзда, рибалка на форель, гуцульська кухня, катання на велосипедах і квадроциклах, придбання сувенірів. Ось це нам розповідається на рекламному щиті. Скажіть, а можливо хтось із вас був колись у місті Яремче?
Тепер вам пропоную дібрати до слова порибалити спільнокореневі слова і записати їх. Спробуйте дібрати самостійно. Порибалити. Який взагалі корінь у цьому слові, як ви думаєте? Риб. А чому? Перевіркове слово, яке можна сказати? Риба. А ще? Рибалка можна. А ще скажіть, будь ласка. Рибка, рибальство, рибалка, риболовля, рибальська. І ще раз визначте корінь цих слів. Риб, правильно. Вам потрібно зараз з нового рядка посередині записати вправа номер 3. І записати з нового рядочку слова спільнокореневі до слова порибалити. Позначити олівчиком дужкою корінь цих слів. Поставте на паузу та виконайте. Добре, молодці. Тепер пропоную зробити гімнастику для очей. Сідаємо рівненько, підготували свої оченята, ручки на коліна і розминаємось. Розгляньте тепер малюнки. Розкажіть, будь ласка, як відпочивали наші друзі у місті Яремче? Що відбувалось на першому малюнку, що на другому? Складіть два речення. Перше про те, як відпочивала читалочка та Гаджик, а друге про те, як Родзинка з Щебетунчиком проводили час.
Ось я такі, наприклад, речення склала. Читалочка з гаджиком залюбки каталися на квадроциклі. Хто склав подібне речення, скажіть. Родзинка і Щебетунчик їхали на прогулянку верхи на конях. Хто склав подібне речення? У кого які речення? Розкажіть. Нам потрібно підкреслити слова, у яких звуків менше, ніж букв. Подумайте, будь ласка, дуже-дуже гарно та скажіть, які це будуть слова. Гаджик та родзинка, правильно. Пропоную вам зараз записати ці два речення. Запишіть, будь ласка, посередині. Вправа номер 4. Спишіть два речення, які ми склали, або можете записати свої речення, та підкресліть слова, у яких звуків менше, ніж букв, однією лінією за допомогою лінійки та олівця. Можна поставити на паузу та виконати завдання. Прочитайте ряди слів. Перший. Квітка, троянда. Друге. Квітник, клумба. Третє. Квітник, квітка. Подумайте та скажіть, у якому подані спільнокореневі слова? В першому, в другому чи в третьому? Правильно, у третьому рядочку подані спільнокореневі слова. Який буде корінь у слові квітник, квітка? Квіт. А яким чином ви перевірили? Квіти, так. Доберіть, будь ласка, ще спільнокореневі слова до слова квітник, квітка, квіти, як ще? Квіткар. Правильно, можна ще дібрати. Пропоную вам зараз записати спільнокореневі слова, які ми з вами обрали та якими ми доповнили. Квітник, квітка, квіткар, квіткова, квітне, квітень, квіточка. Ви сказали, що у нас який тут корінь у цих слів? Квіт, правильно. Вам потрібно записати ці слова під вправою номер 6. Запишіть вправа номер 6. Запишіть ці слова та позначте слова у цих словах корінь слова. Тепер пропоную перевірити, чи всі слова в кожному рядочку спільно кореневі та списати ряди слів, вилучивши зайві слова. Перший ряд прочитайте, будь ласка. Дуб, дерево, деревце, дерев'яний. Яке тут слово зайве?
Дуб, правильно. Тепер другий рядочок. Весна, весняний, веснянка, веселий. Яке тут слово зайве? Веселий. Який корінь у слів? Дерево, деревце, дерев'яний. Дерев. Правильно. А у слові весна, весняний, веснянка. Весна. Правильно, молодці. Пропоную зараз списати ці слова. Запишіть вправа номер 7 та спишіть подані слова. Поставте корінь слів самостійно в кожному слові за допомогою дужки та олівця. Молодці. Тепер пропоную розглянути домашнє завдання. На сторінці 37 потрібно виконати вправу номер 8. Списати вірш. У спільнокореневих словах позначити потрібно буде корінь та визначити, яке із цих слів, які будуть у вірші, має м'який приголосний звук, та побудувати звукову схему цього слова. Давайте подивимось на вірш, який вам пропонують списати. Нагадую, що коли ми списуємо вірш, то кожен новий рядочок, тобто нове речення, ми починаємо з нового рядочку. От послухайте вірш. Стежка в поле лине й нас туди веде. Ти, моя стежино, не губись ніде. Стежечко, стежинко, рідне стеженя. Скільки тут ступало босих ноженят. Ви прочитаєте ще раз самостійно зараз цей вірш, поставивши на паузу. Коли ви будете записувати, ви запишете число, домашня робота, вправа номер 8 і спишете цей вірш. От у вас перше речення. Стежка в поле лине й нас туди веде. Ви починаєте писати його з нового рядочку. Якщо у вас не вміщається в один рядочок, переходите на наступний. Поставили крапочку, і коли записали в кінці речення. Наступне речення «Ти, моя стежино, не губись ніде». Пишете обов'язково з нового рядочка, не зважаючи на те, чи є у вас місце ще на минулому рядочку. І так з кожним реченням. Завжди пишемо вірш з нового рядочка кожне речення, так як нам і подано у записі автором. Тепер, будь ласка, спробуйте назвати спільнокореневі слова.
Стежка, стежино, стежечко, стежинко, так, стеженя. Правильно, це все спільнокореневі слова. Який у них корінь? Стеж. Правильно. Тобто в кожному з цих слів, коли ви їх запишете, обов'язково і запишете на ім'я та прізвище автора, ви поставите в цих словах обов'язково корінь. А також зараз вам потрібно уважно-уважно подивитися на всі слова тексту та знайти слово, яке має м'який приголосний із цих слів, які ми визначили спільнокореневими. Стеженя, правильно. І вам потрібно буде цьому слові побудувати звукову модель. Тобто ви спишете весь вірш, поставите корені, а потім з нового рядочку запишете з великої букви слово стеженя та побудуєте звукову схему цього слова. Ось таке домашнє завдання. Користуватися презентацією можна також, коли будете виконувати це завдання. Тепер, будь ласка, розкажіть про результати власних навчальних досягнень, прочитавши речення та доповнивши їх. Ось, наприклад, сьогодні я дізнався або дізналась. І доповніть це речення. На уроці я навчився чи навчилась. Чому ви сьогодні навчились? Що було вам важко? Мені було важко. Тепер я знаю. Що ви тепер знаєте? Мене здивувало. Розкажіть, що вас здивувало. Я б хотів чи хотіла дізнатися, чому. Розкажіть, що б ви хотіли дізнатись. На цьому наш урок завершується. Я вдячна вам за роботу. До нових зустрічей!